Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, зробимо такий салатик. Собі такий придумала, думаю, буде напевно добре. Я думаю, повинно бути добре, а ви як скажете? Ну, а поки я готую салати, хто там ще забув лайчик поставити чи підписатися, не забувайте заходити на ефіри, які відбуваються щовечора о 19 годині на каналі Я і мої кози. І щоранку о 8 годині на каналі Я і мамині тваринки. Не забувайте заходити і будемо всі разом спілкуватися. Ось. Так що ось такі то справоньки. А я зараз покришу яйця і зробимо салат. Напевно, що хватить, тих два не буду вже кришити, бо багато нароблю, не вспіємо з'їсти. Щось я так собі подумала. Так, це у нас цибулька свіжа, зелена. Ось. Ось так. Яйця, цибулька. Це у нас наш сир домашній. Це той, що з паприкою. Я би руки не врізати, бо я часом так вмію врізати. Який він файний, як файно пахне. О. Так. Ось так. Ой, напевно, буде чути стрім. Трошки зроблю тихіше. Ось так кубиками покришимо наш сирок. Він з паприкою, дуже смачний сир.
Яка це смакота, передати не можна. Дуже смачний. Сир. Це сир свій, той, що я робила з паприкою. Я думаю, буде смачно. О! Такий мені салат захотілося. А ви такий робите? Я такий захотіла зробити. О, сирок, яйця і так, помідорка, ті такі хвостики, що не відстають. О. Ну, помідорки гарні, не мають того такого стовбура, знаєте, як є. Бачите? Ось твердий такий зелений. Ось так. Ось так. І зараз покришимо і зробимо ще й такого салатику собі. Вчора один, нині другий. Буде смачно. А як же ж? Треба їсти, роботи багацько, треба багацько їсти. Ось. Так що дай Бог, щоб всіх все було добре. І всім було смачно. Ось так. Бачите як. Порізала помідорчика. Тепер складемо в миску. О. Так. Так. Зараз, зараз, хвилиночку. Так. Посолим. Поперчим. І я думаю, хватить. Ось такий смачний, ситний буде в нас салатик. Зараз я попробую, може, я ще сюди яблучко додам, а може й не буду, побачу. Ось яйця, цибулька, сир, помідорка.
Ось такий ситний салатик буде у нас. Хто хоче, ще сюди може капусточки додати, але я не буду додавати. У мене буде просто ось так. Зараз я подивлюся. І олійкою помастити можна, заправити. А хочете майонезом, хто чим хоче, тим заправляє. Кому як смакує. Ось. Я зараз попробую і скажу, чи ще моє яблучко додам сюди. Ось таке мої домашні яблучка. Бачите, має плямку навіть. Ось таке гарненьке. Таке, якщо воно з яблунем. Ні, напевно, не буду. Тут сир дає свій смак. Ось, то не знаю навіть. А можете покришити кусочок. Чесно, навіть не знаю. Дуже смачно. Ні, напевно, не буду. Ось такий в мене салатик вийшов. Ось цибулька, помідорка, яйце і сир. І все. О. Так що готуйте, смакуйте, хай всім буде все добре. Всім гарного дня, мирного неба і тільки хороших новин. Хай всіх все буде добре. До зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. І не забувайте при можливості поширювати відео у других соцмережах. І ми будемо з вами далі тоді спілкуватися. Всім всього самого найкращого. Дай Бог, всім миру і спокою. І тільки хороших новин. Всім до зустрічі. Па-па.